У родини Калініних четверо синів. У Донецьку залишилася велика квартира у новобудові біля аеропорту. Від війни у Харкові ховаються вже півтора місяці. Поки що живуть у центрі для переселенців, але, кажуть, там умови не пристосовані до зими. Тож німецькі модульні будиночки стануть для них порятунком.
Конечно, не те масштабы, как у нас, но хотя бы для временного проживания, я считаю, это очень благоустроено, и там все есть, я смотрю. Там и бойлер для теплой воды, и обогреватели в каждой комнате, и кровати достаточно широкие, даже для взрослого.
Внутри как по-домашнему все, как дома, очень хорошо. Все, даже не ожидали, что такие есть, существуют домики вообще.
Маленька Оленка народилася уже у Харкові. Її батьки та старша сестра сюди приїхали з Луганська. Мріють повернутися додому, але усвідомлюють, що станеться це не скоро.
Планируем до весны здесь находиться, пока не потеплеет. Ну, дальше будем, наверное, возвращаться.
Надеемся, что все восстановится, будет мир. Дело в том, что сейчас у нас ни света нету, ни воды дома. С маленьким ребенком никак невозможно.
Усі матеріали для житлових модулів привезли з Німеччини. Сертифікати на проживання першим трьом родинам вручає міністр економічного розвитку Німеччини Герд Мюллер. За будівництвом стежить керівник проекту.
Що дуже важливо для переселенців, тут приблизно за кілометр звідси розташовані школа і дитячий садочок, а на головній трасі є можливість купувати харчі.
Ось так виглядає тимчасове житло для переселенців зсередини. В цьому будиночку з окремою спальнею, кухнею і санвузлом родина з чотирьох осіб може прожити до 3 років. До комунікації житлові модулі ще не під'єднали, але чиновники обіцяють, ще до морозів люди зможуть сюди в'їхати. Узимку такий будиночок витримує температуру до мінус 28 градусів, кажуть будівельники.
Они утепленные, энергосберегающие, с электрическим отоплением. Сами они по типу термоса, тепло из себя не выпускают и в себя в холод не пускают.
Загалом у житлових модулях планують розмістити до чотирьох сотень людей. Поки що, кажуть чиновники, такої кількості ще не набралося, але всі місця планують розподілити до середини грудня. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, 5 канал.